Всім привіт! Сьогодні хочу обговорити дуже цікаву тему, як навчитися готувати краще. Під моїми відео ви залишаєте дуже багато різних коментарів. І часто пишете, що у вас ніколи не вийде готувати так смачно. Але насправді все дуже просто. Зараз я вам розкажу пару секретів, які допоможуть зробити ваші страви набагато кращими. Саме головне при готуванні їжі, на мою суб'єктивну думку, це готувати з любов'ю. Зараз поясню. Наприклад, ваша улюблена страва – це смажені деруни, і вони у вас виходять просто шикарними весь час. Але завжди можна зробити страву ще набагато смачніше. І коли ви починаєте готувати з любов'ю, ви готуєте для своїх рідних, близьких, то ви кожен раз стараєтесь зробити її ще краще. Ви будете шукати методи, техніки приготування, як зробити ці деруни ще кращими, щоб кожен раз вони получалися кращими, кращими, кращими. Наприклад, ви кожен раз смажите деруни і після смаження на сковорідки з обох сторін ставите на тарілку та подаєте на стіл. А ви візьміть після смаження, перекладіть їх на серветку, а потім ще доведіть духовки буквально пару хвилин. Серветки вберуть зайву олію, а після приготування в духовці вони стануть ще хрумкішими і смак дерунів буде ще більш насиченим. Наступного разу, коли ви будете смажити деруни на петельні, буквально за пару хвилин до готовності додайте пів столової ложки топленого масла, і ваші деруни вийдуть зовсім на інший рівень. Вони будуть набагато смачніші і насичені за смаком. А завдяки топленому маслу кірка на ваших дерунах буде ще набагато краще. А потім наступного разу ви можете деруни додати трошки коріандру та натерти зубчику часнику. І кожен раз ви змінюєте рецепт. Завдяки цьому ви експериментуєте. І кожного разу ваші деруни будуть потрошки відрізнятися один від одного. І ви в себе в голові складете пазл. Так, топлене масло я не люблю, його в сторонку. Так, часничок я люблю, залишаю. Коріандр не моє, без коріандра. Так, на серветку хорошо, в духовку хорошо, більш хрумкіші. Якщо ви будете кожного разу готувати з любов'ю, експериментувати, ваші страви будуть ставатися все кращими, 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 кращими. У мене в голові страва виглядає як пазли. І кожен раз я ці пазли змінюю місцями, і виходить зовсім інша картинка. Я дуже люблю експериментувати та створювати щось нове. Через це я створив свій Telegram-канал. Мій Telegram-канал для мене як глоток свіжого повітря. Я там ділюся своїми секретами, техніками приготування, своїми думками. І там зібралися ті люди, які по-справжньому люблять готувати. Якщо ви навіть рахуєте, що у вас нічого не вийде, все одно готуйте. Навіть якщо ваші деруни згорять, стейк пересмажиться, ну ви будете знати, що воно пересмажилось тому-то, то тому-то. Деруни згоріли тому-то, то тому-то. Наступного разу, коли ви будете готувати цю страву, ви вже не зробите тих самих помилок. Скажімо так, минулі помилки ви врахуєте, і ваша страва буде набагато краще. В будь-якому випадку по-іншому не буває. Шаг за шагом, шаг за шагом, і ваші страви кожен раз будуть ставати ще кращими. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!